Люблю, коли орки правильні, коли їхні крики захлинаються у проштрикнутих стрілою горлянках, коли частини їхніх тіл охайно складені нарізно у візках і прямують на кремацію до великої замкової печі, коли довбешки цих бридких потвор висять у вітальні замку в якості трофеїв, коли вони остаточно переможені. Але у Orcs Must Die орки геть неправильні, і тобі випадає нагода вплинути на неприємну ситуацію із вторгненням зеленявих дуболобиків. Останньою надією альянсу у довготривалому протистоянні людей і орків виявився безнадійний Вайло, племінник величного мага. Ніхто від нього нічого не очікував, просто мудрий дядько тримав цього одоробала під боком, щоб той не наробив десь біди. От і вийшло, що коли останній маг загинув під натиском Смарагдової орди, відповідальність за захист світу людей впала на одного єдиного дурника. Впорається він чи ні, залежить від вправності і хисту геймера. Orcs Must Die – це чистісінька оборона вежі, хоча вежа нам трапиться лише в одному рівні. На мапі є дві важливі точки – брама і портал. Крізь браму прориваються ватаги нападників, а портал нам слід від них захищати. Для зручності у нашому арсеналі є кілька зразків магічної зброї і кільканадцять найрізноманітніших чавильних, штрикальних, рубальних, дробильних, піддувальних і випалювальних пасток. Крім того, на пізніших рівнях нам на допомогу прийдуть чарівні панянки, у яких можна буде придбати прокачування вмінь і навичок на період одного рівня. Пастки коштують грошей. Гроші вибиваємо із загарбників. Чим крутіші загарбники, тим більше грошей. А отже, більше пасток. За кожний рівень нам дають якусь нову пастку або зброю. Вона сильніша, але коштує дорожче. У грі чудовий баланс, і це відчувається від першого до останнього рівня. Особливо, якщо грати хоча б за бойового мага, середній рівень складності. Кожний рівень неповторний і вимагає розробки нової переможної стратегії. Ось на балконі добре розмістити лучників, а у тому вузькому проході непогано почепити механічну булаву. Тутечки біля урвища ставимо поршень, і всі вороги полетять у провалля. Це щоразу цікаво і захопливо. Неймовірне враження, коли після запуску першої хвилі орди ти усвідомлюєш, що твій лиховісний та кривавий план оборони спрацював. Проте, скільки б у тебе не було грошей, одними пастками не обійдеться. Приготуйся багато бігати і ще більше стріляти чи рубати, адже в більшості доведеться гаряче, і ти фізично відчуватимеш втому свого персонажа, бо й сам добряче виснажуватимешся, а це прекрасно. Такі ігри рідко містять хоч якийсь сюжет, Проте тут він є і непогано розкривається протягом забавки. Тому радимо не пропускати роликів та уважно слухати, про що говорить головний герой на початку кожного рівня. Простенький рушій гри Vision добре порається із поставленим завданням, тому гру можна з легкістю проходити на стареньких комп'ютерах і неігрових ноутбуках. Бої захоплюють дух видовищністю, замкові інтер'єри та планування приміщень вражають різноманіттям, а моделі ворогів деколи відволікають від бою, бо хочеться їх розгледіти. Бадьора музичка і різноманітні крики полеглих ворогів формують і без того божевільну та веселу атмосферу протистояння. Уважно вслухайся у передсмертні волання орків. Це Шекспір і Бенні Гіл у одному кошику. Такі ігри, як Orcs Must Die, формують основу ігрової спадщини людства, стаючи еталонами у своєму жанрі. Нічого зайвого, максимум простоти і драйву та значний виклик спритності і кмітливості. Непоганий тренажер для мізків і дрібної моторики рук.